Ти щодня втрачаєш тестостерон і навіть цього не помічаєш. Дослідження показують, у чоловіків рівень тестостерону падає приблизно на 1% щороку, а цей гормон впливає майже на все – м'язи, кістки, виразні риси обличчя, драйв та енергію. Коли тестостерону замало, це відчувається і зовні, і всередині. У цьому відео я покажу тобі, які звички тихо вбивають твій тестостерон і прості науково обґрунтовані кроки, щоб його підвищити. Для початку розберемось, що знижує тестостерон. Перше – малорухливість. Ти лежиш, скролиш, граєш, тіло думає, що сила і м'язи не потрібні. Менше руху – слабший сигнал на вироблення тестостерону. Колись люди щодня багато ходили пішки, сьогодні це авто, ліфти, офісний стілець. Друге – надмірна кількість стимулів і мастурбація. Постійні удари дофаміну від порно та частого самозадоволення тримають мозок у низькомотиваційному стані, менше фокусу на цілях, тренуваннях, реальних досягненнях. 3. Перегрів. Яєчка мають бути трохи прохолоднішими за температуру тіла. Так працює вироблення тестостерону і сперматогенез. Тісні штани, гарячі ванни, ноутбук на колінах – це зайве тепло і нижча продукція. Четверте. Пластик. Деякі пластикові вироби містять сполуки на кшталт BPA, що можуть діяти подібно до естрогенів. Більше енергоподібних впливів, менше тестостерону. Тож зберігай їжу та воду у склі або нержавійці. П'яте. Джанк-фуд. Цукор, рафіновані вуглеводи, надлишок промислових олій – це все інсулінові гойдалки та запалення, що погіршують гормональний фон. А зайвий жир перетворює тестостерон на естроген. Отже, як підвищити тестостерон? Перше – це харчування. Цинк, яйця, червоне м'ясо, гарбузове насіння, магній, горіхи, гарбузове насіння, темний шоколад, вітамін Д. Найкраще – це сонце. Лови 15-20 хвилин ранкового світла. 2. Тренування з акцентом на вибуховість. Зал – це, звісно, супер, але додай спринти, короткі вибухові інтервали, пагорбові спринти, стрибкові присідання, інтервальний біг. Третє. Якість води. Уникай неякісної води з можливими мікропластиками та домішками. Краще це фільтрована або мінеральна бутильована. Зберігай у склі металі. Четверте. Менше стресу, менше кортизолу. Хронічний стрес піднімає кортизол, який конкурує за ресурси з тестостероном. В цьому випадку гарно працює тренування, прогулянки, медитації, дихальні практики. Навіть один якісний воркаут може суттєво знизити стрес. П'яте. Жити з метою. Коли прокидаєшся з чіткою ціллю, кар'єра, проект, тіло відповідає мотивацією та кращим гормональним тоном. Можу запропонувати такий челендж. Обери високодохідний скіл і прокачай його за 6 місяців. Подивишся, як зміниться життя і енергія. Ось твій покроковий план дій. Щоденний рух, харчування, сон, детокс звичок, стрес-менеджмент та мета.
Тепер ти знаєш, які щоденні звички непомітно забирають у тебе чоловічу енергію і що потрібно робити, щоб її відновити. Вибір завжди за тобою, тож піднімайся, став мету, рухайся та живи на повну.